Ось наш вінігрет і готовий. Смачний неймовірно. І тепер залишилося вам відповісти, а мені вам сказати, з чим найкраще їсться вінігрет. Я знаю, що найкраще їсться вінігрет з чорним хлібчиком. Просто хто любить. Я ще люблю. А? Або просто їсться, або з котлеткою їсться. Дехто любить, щоб він прям був такий, знаєте, щойно зварений, як у нас, прямо з пилу жару. Ось такий він і є. Насправді дуже смачний, простий вінігрет. Вінегрет, який дає багато сили, який дуже багато людей люблять, який справді є смачний. Готуйте, додавайте квасольку, зелену, таку варену квасолю. Додавайте, смакуйте і любіть Україну.